Осінь золота, ніби казка, яскраві промені і сонячна ласка. Квіти осінні, чарівні, квітнуть у дворі. Ранок чудовий зустрічаємо і гарного дня усім бажаємо. А зараз, діти, хочу ознайомити вас з віршем, який називається «Осінні квіти». Осінні квіти. Щедра осінь стоїть на порозі, до людей вона добра й ласкава. Квіти вмилися ранком у росах і вдягли собі барви яскраві. Айстри, ніби манісінькі зорі, головами своїми кивають, листям плескають, наче те море, і на радість усім розквітають. Чорнобривці накрили подвір'я, мов оранжевий килим стежина, гладіолусів вибух сузір'я і гортензії, наче перлини, а манірні п'янкі хризантеми, ніби панночки дуже серйозні, все навпошепки творять поеми та комах зазивають у гості. За подвір'ям лани золотіють, кукурудза шевелить волоссям, поряд соняшник радісно мріє, і пшениця схиляє колосся. Далі ока зелені луки польовими квітками палають, наче добрі слухняні онуки, літо в довгую путь проводжають. Тож мерщій, діти, на прогулянку за осінніми квітами спостерігати та свої фото з квітами надсилайте.